Ніколи не відвертайся, Курте. Усе правдиве, прекрасне. Тітко Елізабет, у тебе кров.
Ви багато що пройшли, правда? Я допоможу тобі зі вступом.
Ти мені декого нагадуєш.
Хочеш мене намалювати?
Тебе надто легко кохати.
Карле, тут орендатор хоче зняти кімнату.
Мені не подобається цей Курт. Тепер ти вже 2 години як місяць. За молодят.
Я вагітна.
Це не той генетичний матеріал, який я хочу для наших нащадків. Треба цьому запобігти.
Лікар має лікувати людей. Він має лікувати.
Люди хочуть чогось нового. Ідеї. Але твої очі мені кажуть, що ти бачив більше, ніж будь-хто з нас. 30 років і досі студент. Коли Моцарту було 30, він помер.
Він не може просто дати нам спокій.
Біле на білому тлі? І це сучасне мистецтво.
Майже нікому не подобаються їхні фото, але всім наче мають подобатися картини.
Але, як і багато хто в його поколінні, він пориває з автобіографічним підходом до мистецтва. Тож уперше в історії мистецтва можна говорити про роботу без авторства.